Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо друге заняття нашого марафону, яке ми присвятимо розвагам взимку. Що ви найбільше любите робити взимку? Будь ласка, намалюйте це. Можливо, це буде зліпити снігову бабу. Сьогодні я покажу вам, як намалювати зайчика, який катається на ковзанах. Ось так. І може це лижі, може це сноуборд. Будь ласка, приділіть цьому увагу, подумайте, може це взагалі санки. Тож чекаю від вас якихось цікавих малюнків. Ми з вами починаємо малювати. І для цього я ще не вирішила, чим я буду розфарбовувати. Напевно, фарбами, до речі. А ви чим сьогодні будете розфарбовувати? Малюю, що я малюю? Ну, давайте я намалюю спочатку такий трикутник, але в центрі листа, як зазвичай в мене. Який папір ви знайдете, такий беріть. Береться, я кладу його горизонтально, тобто широкою стороною до себе. В центрі малюнку, в центрі моєго аркуша я малюю такий дуже дивний односторонній трикутник. <laughs> Ну, до речі, ось така буде якась форма. Тому, чому я роблю її трішечки такою? Бо якщо я хочу показати, що в мене буде фігура, яка буде кататися на коньках, ой, на ковзанах, то мені потрібно <laughs> показати так, щоби було зрозуміло, що вона взагалі рухається, як в неї направлено взагалі її тіло. Це цікавий такий момент. Я вам взагалі... Чого в мене взагалі сьогодні улюблене слово, ви не знаєте? Давайте намалюємо з вами <laughs> того зайця. Спочатку ми намалювали так, і ось тут, чому я так намалювала? Це ми малюємо і залишаємо таким, поки що не сильно якось поправляємо чи щось таке, бо нам, напевно, найбільш за все потрібна якась форма і об'єм, який ми розуміємо вже, що вона у нас буде рухатися. Ось тут в мене буде одна нога, ось тут інша. Виглядає супер, так? Дивіться, я хочу намалювати голівку, голову нашого зайця і буду малювати його ось так. Я малюю спочатку тут, ну, можна не так прямо, як я намалювала, лінія може бути м'якішою. Я малюю ось таку мордочку, малюємо зайчика взагалі-то як хочемо. Я пропоную вам один з варіантів, як ви можете його намалювати. Мільйон ластиків в мене якийсь я беру. Кішки, яким ми завжди малюють з вами. Ось тут я показую в нас вуха. Ну, не в нас, а в зайця.
Ось так. Готово вуха. В вухах є теж вухи. <laughs> У вух є вухи. Малюємо вухи. У вух є вуха. Так. Намалювали. Додаємо око, яке захочете, надаєте. Ну, то якесь додайте. Тут не важливо, я буду додавати таке прикольне. Ось тут в мене буде ніс, ось тут буде мордочка. Я завжди люблю малювати рум'янчики. Мені, напевно, хочеться, щоб в мене були такі миленькі рум'яні щочки, тому я завжди їх малюю. Ну, якось, знаєте, так. Дивіться, ось тут я малюю очко. І я хочу, щоб він посміхався цей зайчик, тому я домалюю ось так. Зараз взагалі не зрозуміло, що будуть там ці ковзани, але вони будуть, я вам точно кажу. І ще, все ще чекаю від вас всіх малювання. Перше, вони всі мені відправили, і деякі намалювали, діти взагалі мені сказали, щоб я бачила, але вони не виклали в Інстаграм і не відмітили мене. Може, взагалі викладали, але не відкрили сторінку, і я не побачила. Тож, будь ласка, зробіть це ще раз. Бо в розіграші призів приймають участь тільки ті, хто зроблять всі 4 завдання. Це буде чесно, так же? Так, дивіться, ось тут <clears throat> додаю шарфік. Оп, оп, ось такий. Чекаю вас ще. А чого я вас чекаю? <laughs> Ну, ви ж там теж малюєте. Так, ось тут в мене буде шарфік ось так виходити туди. Дивіться, шарфіком я теж показую рух, я теж показую динаміку. Таким чином ми можемо з вами взагалі, використовуючи прості дуже лінії, прості дуже форми, показувати те, що наш об'єкт рухається на чомусь, в нього якось міняється наклон тіла і так далі. Ну, взагалі-то ось так ми зробимо. Можете навіть трішечки от так от більше намалювати цей шарфик, як вам захочеться. Також можете показати капюшон, я ще не знаю, думаю. Тут в мене вже пішло, що я хочу показати, що цей одяг зайця. І я ось поверх того мого трикутника, який я вже тоді малювала, я вже показувала там напрямок. Я трішечки збільшила. Мені так більш подобається. Ой, вибачте, в мене ліст, аркуш трішечки з'їхав.
Буду дивитися. Обережно, щоб все було окей. Так, і що ми далі робимо? Далі крутимо педалі. Давайте ось тут додаємо ще ось так в нас буде ще. Наше це пальто чи курточка, що там в зайця? Пальто. Я люблю пальто, це буде пальто. Так, а якщо ви любите курточку, намалюйте курточку. Може, у вас є яка дуже красивезна курточка, або вона якась дуже-дуже-дуже комфортна, м'якенька, тепленька, намалюйте її. Це буде класно. Ось тут в мене з'являється рукав. І ось тут з'являється рукав. Бачите? Тут і тут. Тут трішечки коротше в мене вийшов. Напевно, я хочу зробити його подлиннее. Ось тут хочу трішечки подлиннее зробити. Але все одно не буду робити на одній лінії. Так, ще я хочу зробити, що вона в такому... Вона. Це вона, якщо що. Я вже вирішила. Це буде спідничка. Якщо ви не малюєте спідничку, ви просто з цієї курточки ось потім так будете робити просто ніжки, а ось тут розділите, ось це будуть штанішки, а ось тут буде кофточка іншого кольору. Окей? Робите так. І якщо ви робите зі мною, ми зробили ось так. О, до речі, ми навіть трішки чуть не забули. Майже не забули. <laughs> Такі дивовижні пальці в мене вийшли. Пиу, <laughs> пиу. Ну ладно, <laughs> давайте далі малювати. Так, малюємо ковзани. Про ковзани взагалі дуже дивовижна історія. Якщо ви не знали, що ковзани, щоб намалювати ковзани, треба намалювати ноги. Знали ви чи ні? Чи щоб намалювати ковзани, треба намалювати ноги. Малюємо ноги. Дивіться, <laughs> головне <laughs> намалювати дві ноги однакової ширини. Це прикольно, коли вони однакові, а не як от зараз вийшло. Ну, давайте я трішечки щось зміню. Вот так. І що? Ковзани, ковзани. Цікава дуже історія з ковзанами, бо насправді ковзани були придумані в Фінляндії, на території сучасної Фінляндії. Там жили якісь люди, які взимку, в Фінляндії дуже холодно, і в них там дуже-дуже багато озер, там 187 нібито озер в них. І вони зробили так, щоб пересуватися по цим озерам і зробити собі м'якшу таку логістику, вони придумали ці ковзани. Але Не було в них що заліза, бо якщо ви каталися. Блін, що я буду? <laughs> Так, давайте намалюємо ковзани. Я відволікаюсь. Ну тут все просто. Ось так. Просто якось давайте зробимо чобіток. І на чобіток ми вдягнемо ці ковзани. У нас буде так. Ось так. Потім ось так. Дві такі полочки. І потім сам ковзан. Оп. І тут таке саме. Ось так. Два ковзана готово. Відчуття, <laughs> що якась нога коротша. Ну так, бо вона ж трішечки вона її підняла, це нормально. Дивіться, тут я роблю, показую озеро. Можна зробити так озеро. Можна зробити, якщо хочете, ось так озеро. До речі, так теж прикольно, напевно, я зроблю ось так. Таким круглим овалом. Мені подобається. Ось так. Так, і що? Коротше, <gasps> що хотіла сказати про ці ковзани. Ковзани, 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 ковзани. Коли не було ще заліза, ковзани робили, ви знаєте, що багато було мисливців і полювальників. Вони полювали на всяких звірей і робили з кісток звірей. Ось ці от їх наточували, так, щоб вони ковзали дуже добре по льоду. Ось так. Дивіться, тут можна показати, наприклад, що у нас, ну, тут просто трішечки так снігу, я отак от відмічаю. Можна показати, що таке сонечко. І зараз вже будемо розфарбовувати. Можна, якщо хочеться, показати якесь там такі, що-небудь, щось таке, якесь дерева або кустики якесь. І ось тут я на цьому льоду хочу показати такі лінії, нібито вона катається і створює такі візерунки на льоду. Ось так. Ось така мила картинка в нас вийшла. Я знову якось, да, поповз в мене такий лист. Буду обережно старатись, намагатися, щоб виходило добре. Зараз я буду брати фарбочки. Я взяла вже Фарбочки. Я взяла такий аркуш папіру, можна взяти якийсь, який вам не потрібен. Також водичку взяла. Беру два пензлика, бо люблю, коли в мене є пензлик великий і трішечки поменше. Великим пензликом я можу робити цей вон. Щось таке велике, що мені потрібно намалювати на фоні. Ось, наприклад, тут мені потрібно намалювати таким дуже світлим кольором лід. Не хочу, щоб він в мене був темніший. Якщо хочете зробити темніше, робіть. Що найголовніше в малюванні? Так люблю водичку додавати. Малюванні фарбами. Не забувайте додавати воду. Коли ви додаєте воду, ваш малюночок, фарбочка накладається таким прозорим слоєм. І таке відчуття легкісті виходить. Воно теж приємне. Але стилі бувають різні. Якщо вам подобається малювати якось так, щоб воно було більш насиченим кольором, ви теж можете це робити. Не забувайте, що в творчості нема кордонів взагалі. Ось так зробила це. І зараз мені потрібно зробити... Ой, тут в мене <laughs> ластик лежить. Прикольно. І зараз мені потрібно зробити щось ще таке, що я б зробила якось трішечки контрастно. Ну, я хочу зробити, наприклад, такий, може, трішечки блакитнішим небо. І я додала в цю фарбочку, яким я малювала озеро, трішечки блакитного. І цим блакитним я хочу покрити небо. Я все одно використовую цей великий пензлик, який взяла відразу. Зайчик, напевно, в мене буде дуже світлого кольору. Тому я стараюсь на нього, намагаюсь на нього не попасти, щоб він в мене був таким приємним. Залишився, бо насправді, коли ми з вами розфарбовуємо, ми використовуємо ще таке приємне, таке дуже корисне правило.
Від світлого к темному, до темного. Для чого вона нам потрібна? Вона взагалі можете їм і не користуватись, можете про нього забувати іноді і не використовувати його. Але якщо ви їм користуєтесь, у вас завжди є можливість щось поправити. Бачите, в мене трішечки лист поїхав, бо вологий матеріал для розфарбовки я обрала. Нічого. Почекаємо трохи і будемо малювати далі. Ось так от. І, до речі, що ж я ж вам розповідала? Вам треба малювати так, щоб у вас була можливість щось, якщо ви там, наприклад, не тим відтінком розфарбували якусь дрібничку, і ви можете її дофарбувати більш насиченим кольором або трішечки іншим поверх, коли це світлий колір. І більш темним ви можете перекрити якусь детальку. А коли ви малюєте це вже відразу темним, ну, не знаю, як можна що зробити з цим. Дивіться, навіть зараз, коли в нас таке все намальоване, і можна просто сидіти чекати, да? Чекати я не буду, я буду відразу малювати інші детальки, які я хочу додати. Наприклад, я малювала ось ці кусти. На тих кустах давайте додамо ось такі детальки. Ось так. Тут теж. На вісу я не дуже люблю малювати, але доводиться іноді. Ось так. І ось так. Також таким самим кольором я, напевно, зроблю пальто. О, я знаю, якого кольору буде сукня у моєго зайчика. Мого улюбленого. Пам'ятаєте, що я дуже люблю такий кораловий колір, коли змішуються червоний і помаранчевий. Прям улюблений мій колір. Колір зимки. І ось ним я буду малювати інші детальки зараз. Але я дуже люблю додавати кольори в декількох місцях на ілюстрації, щоб вони якось єднались один з одним.
Така в них була маленька родина. Не відчували себе самотньо, можна так сказати. Щоб було цікаво і щоб взагалі не відчували самотності, напевно, я додам і чобітки такого ж кольору. <clears throat> Ну, я не знаю, знаєте, воно так стихійно. Я насправді ніколи не планую, що я, як я буду малювати. Ну, так виходить, що я так придумала. І малюється в мене. Так, мені треба цей колір зробити. Так, беру червоний. Ось сюди. <laughs> Куди ще? І помаранчевий. Так, от і помаранчевий змішуємо. Виходить цей колір. Ну, ми поки що ось сюди нанесемо. Дуже темно вийшов. Сполоснули кісточку, трішечки додали. Ой! Буде таке траплятися, що коли ви малюєте фарбами, та взагалі чим завгодно, може бути щось піти не по плану. Може там щось у вас бути, що там трішечки темніше, ніж ви планували, кудись ви там залізли цим пензликом, чи щось таке. Найголовніше — це з посмішкою приймати і малювати далі. Окей? Тим самим кольором, але трішечки з додаванням більшої води. Нормально сказала? Ну, ви зрозуміли. <laughs> З додаванням води я хочу намалювати вушка. Я намалюю тут щічку більш рум'яний такий, мені подобається. Також я хочу намалювати цей сукня. Угу. Ось так. І, до речі, ви ж знаєте, що я обожнюю додавати якісь лінії ще кольоровими олівчиками. Напевно, зараз я візьму кольорові олівчики і додам якусь красу. Так, що ще? Ще така важлива частина, яку я хочу зробити зараз, щоб потім не повертатися до води, це сніжок. Так, ось мій олівчик синій, я його хотіла. І сніжок я намалюю білою гуаш'ю. На-на-нам, на-на-нам.
Угу. Ви знаєте, так, що можна просто настукати ось так. Ось нехай він буде. А, мені ж нужно ще зробити щось якусь деяку детальку. Ну, нічого, і стіл придеться мити. Ось так. Що я буду зараз ще додавати? Да, давати я буду якісь дрібнички вже олівчиками. О, не хочу брати чорний, хочу взяти темно-коричневий, бо мені подобається іноді трішечки смягчати цей, ну, не хочеться там, наприклад, очі чи щось малювати таким насиченим кольором. Ей, ну а як я набризкала, а зараз буду малювати? Ну, теж придумала. Ось так додаємо очко. <clears throat> Ну і що ще? <laughs> Ну, напевно, все. А, вуса! Так, що ще? Я беру синій зараз. Трішечки підточуємо його. І я буду додавати такі детальки на вісу. Це не дуже зручно. Хочу зробити такі нібито панчохи. І ось тут на шарфіки такі смужечки. Оп! Бачите, нервую нібито. <laughs> Так, але насправді не нервую, але на весу мені не дуже зручно малювати. Це факт. Ось так, дивіться, бачите? І насправді я, ну, нічого такого не зробила, але відчуття, що все вже розфарбоване. І не обов'язково розфарбовувати все-все фарбочками. Щось можна розфарбовувати олівчиками. Це теж прикольно виглядає. Також я хочу, ну, спробувати нібито додати такі лінії. Сюди повторити не сірим, а синім кольором. Теж прикольно виглядає. У нас вийшов ось такий прикольний зайчик. Я сподіваюся, що вам сподобалось це завдання, і ви намалюєте зі мною цей чудовий малюнок, а може якийсь інший, який вам подобається. Не забувайте, що у нас триває наш марафон, що там будуть призи, і що я чекаю на ваші роботи. Це друге завдання. Па-па!